Вітаю, друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули на кухню до мене за новим рецептом. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати цікавий і в той же час простий рецепт приготування капусти на зиму. Ця маринована капусточка розлітається просто на ура, виходить ніжною, з цікавим смаком. Я впевнена, що вам сподобається, ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. За цим рецептом можна консервувати будь-яку капусту. От у мене зараз врожай молодої, ми вже не знаємо, що з нею робити, то ось це саме той варіант, щоб заготовити молоду капусту. Можна і пізніх сортів, і середніх сортів, яка у вас є, таку і заготовляйте. Нарізаю цибулю та наповнюю літрові банки декілька шматочків цибулі. Банки в мене просто чисті, я їх не стерилізувала. І далі подрібнюю капусту, так як вам зручно напихати, наповнювати банки і щоб було потім зручно її виймати. Старайтеся максимально щільно наповнити банки капустою. Цей сорт капусти дуже красиво виглядає, але вона така не зовсім щільна, тому майже ціла капустина в мене входить у літрову банку. Приущільнюю гарно. На кожну банку додаю лавровий листок. Я завжди спершу наповнюю банки, а тоді буду розраховувати маринад, бо даної порції маринаду, який я вам сьогодні даю, вистачає на шість-сім літрових банок. Все залежить від щільності наповнення капустою банок. Дорогі мої друзі, я маю для вас хорошу новину. За вашими проханнями я підготувала збірник з п'ятдесятьма п'ятьма вашими улюбленими і моїми перевіреними рецептами з консервацією. Більш детальна інформація, де придбати і що входить до цього збірника, буде посилання в описі під цим відео. Переходьте, і я надам вам всю детальну інформацію. В кожну банку я додала ще декілька горошин перцю. І коли я вже наповнила всі банки, побачила, що в мене вийшло шість літрових, тоді буду робити порцію маринаду. До води я додаю цукор, сіль та дев'ятивідсотковий оцет. І мій улюблений соус сацебелі. Взагалі я сацебелі люблю готувати багато закруток, і кабачки, і огірочки смакують. Можна взяти будь-який томатний соус, є український, є чилі, тут що вам до вподоби. Але саме сацебелі має такий насичений і цікавий смак, тому рекомендую вам спробувати. Як тільки все закипіло, вимикаю, маринад готовий. Я відразу ж заливаю гарячим маринадом, тільки будьте обережні, щоб не ошпарились. Заповнюю повністю маринадом.
Прикриваю кришками і буду все стерилізувати. Стерилізую я літрові банки з ранньою капустою двадцять хвилин з моменту закипання. Якщо ви будете використовувати капусту середніх чи пізніх сортів, стерилізуйте тридцять, навіть сорок хвилин. Все залежить від сорту. Якщо у вас досить така тверда капуста, навіть сорок хвилин можете стерилізувати. Ви вже дивіться і орієнтуйтесь по ситуації. Дно каструлі, в якій я стерилізую банки, я завжди застилаю рушничком, щоб банки не потріскали. Наповнюємо водою і коли все проварилось, сьогодні я варю двадцять хвилин, щільно закручую, охолоджую і можна відправляти в місце зберігання, чи то в погріб, чи то в кладову, тому що така капуста зберігається гарно, можете не хвилюватися. Ну а я, друзі, буду надіятися, що цей рецепт вам сподобався, ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як така ідея заготовки і консервації капусти. Якщо ви приготуєте, обов'язково напишіть в коментарях, як вам результат. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре і хороших, вдалих і смачних вам заготовок.